Ялинку покупати не будемо, я лучше ці гроші віддам на АТО. А можна обійтися в цьому году і без ялинки.
Може бути ялинка там десь приблизно метра два, але повністю без гілок, без нічого. Само собою, така ялинка буде коштувати, ну, дешевше, ніж та, яка буде така пухнаста, така гарна, красива і, ну, дорога, звісно.
Всю жизнь живую покупали, а сейчас с целью экономики мы уже искусственную начали брать. А на эти только смотрим, какие красивые.
Дана ялинка приблизно буде 1,5 метра, як її зрубати. Вартість її буде 220 гривень. Ось пройдемо. Ось вона буде до метра. Її вартість буде 200 гривень.